Доброго дня, шановні садівники! Вашій увазі хочу представити сорт аличі Злато скіфів. Сьогодні у нас 13 липня 2023 рік. Ось я пішов, назбирав трохи аличі. В цьому році врожай дуже великий, її багато. Я багато не нарвав, взяв ось блюдце, нарвав трошки. Ось хочу вам показати, яка красуня ця алича. Алича раннього терміну дозрівання російської селекції. Дерево габітус крони середньоросле. Плоди, як ви бачите, такої округло-овальної серцевинної форми. Шкірочка міцна, янтарно-жовта, вкрита, як бачите, слабким пруїновим нальотом, який легко стирається. Якщо стерти його, матовий жовтий колір. М'якоть у цієї аличі жовта, щільна, волокниста, дуже-дуже соковита. Коли вони дозріють, якщо його розрізати, сок тече річкою. Ось дивіться, бачите, зірвав біля плодоніжки і вже соковите. Давайте зараз зважимо на вагах масу плодів. В цьому році перегруз. Плоди десь порядка, як бачите, 40 грам. А коли проріджувати, то грамів до 50 буває. Стіл нерівно стоїть і трошки котиться плід. 38. Так. Давайте зараз ми розріжемо, подивимося, що всередині. Так, відкриваємо плід і бачимо. Янтарно-жовтого кольору м'якоть. Дивіться, дуже, дивіться, тече прям сік, соковита страшне. Кісточка, зараз попробуємо. Кісточка відділяється, але є трошки м'якоті на цій кісті. Дивіться, яка соковита алича. Прям річкою. Річкою сік тече. Дуже алича смачна, солодка, шкірочка міцна. Цей сорт вам рекомендую. По-перше, зимостійкість у даного сорта дуже висока, підмерзань я не помітив. Що стосується грибкових хвороб, можна сказати, це імунний сорт. Проти грибків я не обробляв, уражень грибковими хворобами не виявлено. Так що цей сорт імунік можна садити І, як кажуть, хай родить, плоди дуже-дуже смачні. Що можна ще сказати по цьому сорту? Сорт самобезплідний. Найкращі запилювачі для цього сорту, мене питали люди, це рубінова, павловська жовта або китайська слива. Сорт швидкоплідний, вступає в пору плодоношення на третій, четвертий рік після посадки в сад. Дозрівають плоди 10 липня в наших умовах. Даний сорт невимогливий до умов вирощування. Крім того, якщо не обробляти проти шкідників, ураження незначні є. Якщо шкідники прокусують шкірочку, плід після дощів починає загнивати. Це є один недолік. Якщо б ураження плодів не було, плоди зберігаються в такому вигляді, як положено. Ось дивіться, яка красуня, які гарні, гарні, гарні плоди. Мені дуже подобаються. Алича жовтого кольору бомба. Дуже-дуже гарні. Ось подивіться, які вони красуні. Яку не візьмеш, приємно в руці тримати. Гарні, гарні. І куштувати також хочеться. Їв би і їв. Дуже-дуже соковитий, дуже смачний, солодкий. І прям пальці злипаються такі смачні. Це один із моїх найкращих сортів аличі. Мені дуже подобається рум'яна зорька. Сорт ще є аличі сонейка, теж дуже смачна. І злато скіфів. Це дуже-дуже такі смачні сорти, які я вам рекомендую садити в себе в саду. Також кубанська комета непогана, і також обільна нова, але вони всі схожі, бо це одне й те саме алича, але в кожної аличі є свої трошки невеличкі вкусові цінності. Там смачніша, там соковитіша, там солодша, там з легкою кислинкою. Ну, в кого є місце в саду, садіть багато сортів аличі, порівнюйте, і ви зрозумієте, який сорт найкращий. Але в мене на сьогоднішній день 35 сортів аличі, і я вам кажу, ті сорта, які мені подобаються, це рум'яна зорька, сонейка і злато скіфів. Це самі найкращі. Потім йде кубанська комета і обільна нова. Це п'ятерка, які мені дуже-дуже подобаються. Також сюди можна шостим ще включити аличу лихни. Тоже дуже гарна алича. Ну, от все, що я хотів сказати. І ще хочу сказати, що вживаються плоди у свіжому вигляді, також можна використовувати для технічної переробки на десерти, компоти, варення, мармелад, соус.
Що стосується транспортування, в стадії технічної зрілості добре транспортується, але якщо вже плоди м'які, як оцей плід уже, то транспортування задовільне. Для транспортування так собі. Що стосується дегустаційної оцінки, я поставив би 4,8 5 балів. Сорт Злато скіфів, достойний сорт, рекомендую його вашому саду. Дякую за увагу.